Як завжди, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти вам про не менш цікавий гаджет. Я думаю, ви зі мною в цьому погодитесь. Це смарт-годинник Garmin Venu 2. Ці годинники дуже привабливі, мені подобається стиль годинників, їх можливості. Це не перший Garmin, який тестую на своєму каналі. Попереднє відео було про Garmin Forerunner 255. І сьогодні говоримо вже про годинник з OLED-дисплеєм, сенсорним, і який вже виглядає більш класично. Буду дуже вдячний за підписку на канал, лайк цьому відосу, ну і один скромний коментар. В ось такій коробці приїхав до мене годинник, він в мене вже на руці, відповідно, я його потестив. Сьогодні поділюся своїм враженням, плюсами та мінусами і одразу покажу, як годинник виглядає на руці. Розмір годинника 45 мм, екран у нього 1,3 дюйми. Він виглядає вже більш класично, і я би сказав, що даний годинник підійде і для спортсменів, звичайно, і для класики. Тобто реально годинник такий повсякденний. Мені подобається його виконання, його вигляд, реально він виглядає дорого. Давайте його знімлю, покажу одразу, як це все діло робиться. Дуже просто його вдівати, знімати. Звичайний ремінець, як у стандартних годинників, застібка з фіксатором. До речі, тут є вушко, яке запобігає тому, щоб не висмикувався оцей хвостик зверху. Ремінець у нас силіконовий, він дуже класно тягнеться, він приємний тактильно до руки. І в мене, наприклад, попередній годинник Garmin Forerunner 255, він трохи натирав, але цей не натирає. От він реально гладенький, дуже приємний. Причому він міцний. Товщина годинника невелика, він легкий, на руці практично не відчувається. І особисто для мене це велика перевага, коли годинник ви вділи і забули. Тому що я годинник ніколи практично не знімаю. Він постійно в мене на руці, я з ним сплю, я з ним приймаю душ, ходжу на тренування. І це реально зручно, коли ви його не відчуваєте. Він реально тонкий, легкий. Оці датчики тут знизу, вони не впиваються в руку, не давлять, нічого не тисне. Ремінець, до речі, можна поставити тут любий, тут є такі стандартні фіксатори, і в цьому проблем взагалі немає. Сам годинник виконаний із пластику та металу. Сам корпус, нижня частина, ну і більша частина корпусу – це пластик, який дуже міцний, він стійкий до подряпин, він дуже практичний в тому плані, що немає на ньому слідів від пальців. Якщо говорити про безель, він не крутиться, до речі, він просто для естетики. Він глянцевий, на ньому вже видні сліди, але він зроблений зі сталі. То, по ідеї, контакт з водою, було би все добре. Якщо говорити про саму цю рамку, тобто цей безель, Його мінус в тому, що тут є такі насічки, вони відчуваються пальцями, і плюс основне, що туди попадає бруд. Я от спеціально не протирав годинник, туди набивається бруд, плюс оцей стик безеля з склом теж попадає. Якщо за годинником доглядати, то буде все в чудовому стані, але враховуйте, що там, якщо ви кудись підете на пробіжку або будете там цілий день ходити, то туди трошки може набитись бруду. Саме скло тут сапфірове, воно теж має класний захист, воно стійке до подряпин, скло приємне тактильно, воно має олеофобне покриття, тобто палець ковзає гарно по поверхні. І якщо говорити про сам екран, він непоганий, він має діагональ 1,3 дюйми, але у нього товсті рамки. Ви можете побачити всі насічки, вони так гарно вписуються в стиль, але знову ж таки зараз можете побачити саму зону екрану і відповідно оцю таку жирну рамку. Хотілося б, щоб вона була все-таки менша. Цей годинник має розмір 45 мм і, відповідно, йому б трошки пасував би все-таки більший екран. Хоча, знову ж таки, на такій діагоналі поміщається достатньо багато інформації, щоб комфортно її можна прочитати. По виконанню до годинника питань немає. Реально зібраний він класно, і коли ви на руку вдіваєте або просто тримаєте в руці даний годинник, відчуття дорогої речі, тому що цей годинник от реально такий класний по відчуттях. Що можу сказати про екран? Екран у нас AMOLED, він 1,3 дюйми має діагональ, він має хороші кути огляду. Якщо говорити про його кольори, сочний, він дуже приємний, гарні шрифти, красива анімація. Циферблатів достатньо, хоча, в принципі, мені не всі вони підходять, не всі подобаються, це особиста справа смаку, але менше з тим є гарні циферблати, можна додаткові завантажити, і в цьому немає такої проблеми. Якщо говорити про яскравість годинника, він яскравий. Якщо в повсякденні, наприклад, по використанню, ви там, наприклад, знаходитесь вдома чи просто при денному світлі, все чудово. Єдиний момент є, коли яскраве сонце і прямі сонячні промені, то яскравість, відповідно, ну, не витягує. Так, треба придивлятись. Особисто мені це не є якимсь таким дискомфортом, але це враховуйте. В системі годинник працює чудово, доволі швидко. Є невеличкі затримки в плані анімації, він не такий швидкий буде по роботі, як, наприклад, Apple Watch чи Samsung Watch. Наприклад, Samsung Watch останньої серії приблизно так само коштують, як Venu 2, але шустріші в роботі і плавніші в анімаціях. Є деякі моменти, я про них сьогодні розповім. Ось так, наприклад, якщо ви затиснете кнопку, то ви переходите в меню швидкої дії, скажімо, тут ви можете міняти компоновку як хочете. Тут є коригування яскравості, так це все відбувається. В принципі, навігація мені подобається. Є таймер, отак він виглядає. Кнопка знизу виходить назад. З'єднання з телефоном, нічний режим, не турбувати, ось так включається. Сенсор спрацьовує чітко, але от ви могли побачити, що не завжди я попадаю. Все ж таки діагоналі от в таких дрібних елементах мені особисто не вистачає. Справа звички, але неточності Цих доволі так часто буває. Тут локація, GPS, відповідно, ви можете передавати свою локацію, ділитися трекером або подорожувати з цим годинником. Є окремо в нас меню музики, можна завантажити музику на годинник і слухати, відповідно, через годинник. Ось так виглядає сам плеєр. Є гаманець Garmin Pay, безконтактні оплати підтримуються. Єдиний мінус, що постійно треба вводити пароль. Наприклад, Apple Watch бачить, що вони у вас на руці, поруч смартфон, і ви просто натискаєте кнопку, з'являється картка і ви оплачуєте. Тут треба вводити пароль. Ну і можна годинник, відповідно, заблокувати ось таким чином. От. Ну і виходити назад. Якщо потримати цю кнопку, виходимо в меню, тут показується відсоток, 62%. Циферблат годинника, ви їх можете змінювати. Можете побачити зараз, що не так плавно воно відображається. Є гарні циферблати, які ви можете встановити. Мені, наприклад, ось такий подобається. Гарно інформативно відображається, кути оглядів годиннику хороші. От, наприклад, він на руці, ви його піднімаєте, ось так він спрацьовує. А мені, наприклад, по швидкості трошки не підходить, тому що я звик до більш швидких годинників. В принципі, це не проблема почекати трохи, але затримка тут більша, чим тих самих Apple Watch чи Samsung Watch. Ось так воно спрацьовує. Кнопки, до речі, натискаються чітко, приємно, але тугувато. Але є плюс в тому, що ви випадково їх не натиснете рукою. Значить, переходимо в налаштування. Тут є заняття та програми, віджети, керування, ярлик, пульсометр на зап'ястку, датчики та аксесуари. Наприклад, ми сюди переходимо. Є компас, барометр. Він вимірює кисень в крові, він по серцю там вимірювання робить пульсу і ці всі значення, які потрібні. Він вимірює, звичайно, і кроки. Тут окремо пункт є музика, зв'язок. Годинник налаштовується дуже круто, як відповідно в самій системі в ньому, так і в застосунку Garmin. І це дуже класно, тому що ви можете і там, і там все це робити. Але все ж таки застосунку можна зробити швидше і зручніше. Якщо говорити про програми, отак от, наприклад, натиснути, тут можна вибрати свої вподобання і додати, наприклад, ходьба, біг, що ви хочете. От, до речі, швидко спрацьовує. Сама система мені подобається, навігація, як все це діло виглядає. І виходимо. І ось у нас таке меню є. Якщо ми там ходьба, натискаємо сюди, ось так у нас йде з'єднання з GPS, красива анімація, з'єднання з смартфоном, і ви собі включили цю вправу, так, вимірювання ходьби. Якщо сюди натиснути, то в нас тут є дихальні вправи також, окремо навігація. Ну, сама оболонка системи мені дуже подобається. Я не буду розказувати про всі характеристики цих спортивних програм, так як я ними особисто не всіма юзаю. Стандартно там ходьба, біг, плавання деколи. І в основному це сповіщення, і в основному це, відповідно, ну, та по суті все, контроль режиму дня, якісь нагадування і так далі. Що можу сказати про вібрацію? Відчувається гарно, але вона, як на мене, така, знаєте, доволі голосна. Якщо годинник там просто лежить на столі або у вас на руці повна тиша, він вібрує так Доволі сильно. Наприклад, мені це не подобається. Поговорити по даному годиннику ви не можете. Він, на жаль, не має такої функції, що ви могли. Ви можете трубку підняти на годиннику, ви бачите, хто вам дзвонить, але якщо телефон не з вами, це буде трошки, ну, незручно. Я звик, наприклад, на годиннику кнопку натиснути і при потребі поговорити, тому що є динамік, є мікрофони. Тут така функція, на жаль, відсутня. Ну, але, знову ж таки, якщо для вас це не важливо, то можете на це увагу не звертати. Сама крута фішка гармінів – це те, що у них класна автономність. І саме цей годинник в режимі смарт-годинника може тримати близько 7 днів. І в моїх умовах використання мені якраз годинника вистачає на тиждень часу. Якщо говорити, наприклад, про GPS, там, відповідно, він буде сильніше садити ваш годинник, його буде менше вистачати по часу, там, можливо, 2-3 дні. Також залежить, якщо ви будете в режимі спортивних застосунків постійно його юзати, там може бути значення 3-5 днів. Але, як показала практика, то цей годинник можна витягнути навіть більше і тижня часу по зарядці, в залежності, яка яскравість, які сповіщення приходять, як часто. Це ви все можете налаштувати під себе. І автономність – це реально шикарна штука саме у гармінів. Я цим дуже задоволений. Як такових недоліків в даному годиннику я не побачив, він реально за свій прайс дуже класно працює. Знову ж таки, ті моменти, що вам розповів, ви для себе вже вирішуєте, чи підходить вам, чи не підходить. Ну, але так, в цілому, це реально класний годинник, яким можна користуватись повсякденно.